Допомогти втілити те, що хоче український народ. Ми повинні краще жити. Ми повинні жити як цивілізована європейська держава. А друге питання, яке було?
Які закони потрібно прийняти для залучення іноземних інвестицій в Україну до нашої держави?
Я звертаюся до вас всіх з великим проханням. Якщо ви почитаєте в кандидата в депутати, в програму, і там буде писати, якщо я стану народним депутатом, я побудую дороги, заводи відкрию, все інше, за нього ніколи не голосуйте. Бо це неможливо. Лише поборовши корупцію, ми можемо залучити інвестиції. Іншої форми, на жаль, Україна на сьогоднішній день не має. І не вірте пустопорожнім обіцянкам. Дякую.
Значить, на перше питання: створення комфортних умов для життя в Україні, що дасть можливість залучити інвестиції. Які саме закони треба приймати для того, щоб інвестиції ці прийшли і створення цих умов? Ви знаєте, треба цілу, цілу платформу нову створювати, абсолютно нову. Всі зв'язки, які на сьогоднішній день існують, їх треба всіх передивитися. Тому що, по-перше, потрібно створити електронні розрахунки безпосередньо на всіх рівнях, щоб люба бабця, яка зайшла чи в пенсійний фонд, чи куди, щоб вона не стояла, не чекала на цю довідку, а щоб це все було вже в комп'ютері. Це вже зніме корупцію на мінімальному рівні. Дякую.
Я ще в продовження тих слів, що сказав Михайло Задорожний, нам потрібно провести адміністративно-територіальну реформу та добитися повної децентралізації влади. Якщо органи місцевого самоврядування тут на місцях будуть наділені нормальними повноваженнями, такими, які мають європейські країни, то вони будуть зацікавлені в залученні інвестицій, оскільки вони ці інвестиції також будуть могти захистити. На сьогоднішній день інвестиції можуть приходити, так? Але скажіть, будь ласка, хто буде їх захищати, коли у нас що 5 років відбувається переділ влади? Останній ми мали нещастя спостерігати в останні роки. З приводу того, чому я балотуюся до Верховної Ради, я вже частково сказав, я є представником команди Арсенія Яценюка. Ця команда взяла на себе відповідальність за країну після того, як її залишили розграбованою опричники Януковича і нам прислали звідтам зелених чоловічків. Ця команда має високу довіру зараз українського населення, і вона має також намір працювати в новому уряді і в новому парламенті. Я маю свою програму, яка в унісон звучить з програмою Народного фронту, і маю також свої пропозиції, які в контексті програми Народного фронту можуть також допомогти Дрогобичині.
Дякую.
Пане Матковський, є запитання до вас ще, зачитую наступне. Ви сказали неправду, що ви увесь інший час плідно працюєте як депутат Дрогобицької райради. Ви після 2012 року були лічені рази на сесіях райради, а на комісіях райради ви взагалі не були. У вас суцільні пропуски.
Дякую. Я на це запитання відповідав на телебаченні, на дебатах з Павлом Бернацьким і на дебатах з Романом Іликом, народним депутатом України. Я є автором програми з енергозбереження в Дрогобицькому районі, є співавтором програми розвитку культури до 2015 року в Дрогобицькому районі. Я є учасником також кількох міжнародних грантів, які були реалізовані на території Дрогобицького району, в тому числі і у 2014 році вони реалізовувалися. Я останні півроку брав участь на Майдані у всіх подіях. Безперечно, що це мене не звільняє від відповідальності, оскільки я повинен представляти інтереси дрогобичан в районній раді. Знаєте, такий орган, як районна рада, повинен би був бути ліквідований. Від сьогодні абсолютно на ніщо не впливає. Це є пережиток тих часів, з якими ми боремося. Сьогодні органи місцевого самоврядування повинні би були бути органами місцевого самоврядування. Натомість вони є цапами-відбувайлами і мандатом, трибуною для популістів в основному.
Дякую, час. Запитання до усіх кандидатів. Як ви ставитесь до плана Порошенка?
План перемир'я?
Ну, так написано, як ви ставитесь до плана Порошенка?
Ні, 60 реформ до 2020 року.
Ніяк. Тому що я Порошенку не вірю. Якщо ви пам'ятаєте, мій бікборд був, що голосуйте за Порошенка, після того, як він не виконав ряд обіцянок, це бруківку поміняти біля Лобановського, там біля стадіону за день, і закінчити за пару днів війну. І це все я бачу ну, я не розумію, чим керується в прийнятті своїх рішень. То, що він міліціонерів ставить на різні відповідальні пости, там, прокуратуру у нас міліціонер Ярема очолює, ГНТ, який був полковником охорони, чомусь в військовий час почав очолювати Міністерство оборони, провалив на їхній совісті тисячі життів, і після того він спокійно йде у відставку, кажучи, що він свою норму виконав. І ставить другого міліціонера. Я от зовсім не розумію Порошенка, так як і Яценюка, і як на якому теж лежить велика відповідальність, так як вони після втечі Януковича, вони з Турчиновим взяли на себе відповідальність і не змогли зупинити війну. Хоча важелі були. Будапештські меморандуми віддали ядерну зброю, але нафтотранспортні мережі газотранспортні в нас були. І ми могли припинити нафту і газу транзит.
Дякую. Пане Матковський, ваша відповідь.
Якщо йдеться, шановний мешканець громади цієї Трускавця, напевне, питався про план перемир'я, який запропонований був Петром Порошенком, нашим президентом, то я хочу сказати так. Кредит довіри, який отримав Петро Порошенко на виборах президентських, є дуже високий. Це понад 50%. І я теж не підтримую багато різноманітних його починань, в тому числі про це, що сказав Сергій Розора. Але я вважаю, що людина, яка отримала такий високий кредит довіри, повинна запропонувати своє бачення і свій вихід з ситуації. Безперечно, ми знаємо, як сьогодні виглядає це перемир'я, але ми також знаємо, що президент Порошенко, який би кредит довіри не мав, в разі поразок цих програм понесе ту чи іншу відповідальність, бо в нас суспільство після Революції Гідності змінилося. Ніхто не повинен думати, що він з тої чи іншої позиції в державі може піти безкарний. І приклад того, що Янукович президентом втік з Міжгір'я, показав це, що народ все ж таки требує свого. Ми, знаєте, каченят рахують по осені. Давайте трошки почекаємо і подивимося, чи план виправдав себе, чи ні.
Дякуємо.
Я вибачаюсь, в Україні ще ніколи нікого не було покарано.
Пане Розора, зараз черга пана Задорожного відповідати на запитання.
Урядовців.
Дякую.
Я так зрозумів, що ви, напевне, запитували план Порошенка 2020. Це стратегія, яку він обіцяв українцям, приступивши до керівництва держави України. Ну, я до цього ставлюся скептично, бо потрібно розпочинати з нового виборчого законодавства до Верховної Ради по відкритих списках, боротьба з корупцією, пізніше піде наступний етап залучення інвестицій, і тоді ті програмні засади, які він пише сьогодні, вони можуть бути втілені. Так що дуже складно буде втілити, якщо не буде цих три фактори вчинено. Якщо то стосується, якщо ви задавали запитання щодо подій на сході України, так, я за Петра Порошенка не голосував, я голосував за іншого кандидата, але я його визнаю президента України. Якщо він не покличе, піду воювати за президента Української держави. Але те, що він вчинив на Сході, я це підтримую, тому що дуже багато людей критикують ці кроки, а ніхто не пропонує шляхів вирішення. І яким шляхом би сьогодні Україна не розвивалася, ми повинні, маємо позицію чітку президента, маємо позицію чітку Верховної Ради, дотримуватися тих критеріїв, які сьогодні запропоновані, і Україна поставлена в ці умови. Не могла Україна по-іншому стати.
Дякуємо.
Дякую.
Тут більшість сказала, що це наш президент, це факт, і більшість визнала. Дуже багато відсотків. З першого разу прийшов наш президент. Я особисто не мав змоги голосувати за нього, але голосував би. У нас цілий батальйон голосував би, тільки нам на Карачун, правда, не привозили бюлетні. Відносно плану, Правильно сказав пан Михайло, поки ми не втілимо оці попередні кроки, поки ми не змінимо платформи економічної, у нас не буде можливості повною мірою задіяти його план. Тому що, не знявши корупцію, хоча б на цей рівень, який є в західних державах, не знаю, чи нам більше вдасться зняти, чи ні, тому що всі, будемо говорити чесно, в західних державах теж є корупція. І це знають всі. Поки не зняти корупцію на цей рівень, який там є, ми не зможемо його просто втілити.
Дякую за.